Нещодавно на даному пішохідному переході сталася дорожньо-транспортна пригода, де автомобіль збив пішохода. Зараз би хотів пояснити, чому так сталося. Як бачимо, тут є досить довгий пішохідний перехід, і одразу за пішохідним переходом є бар'єрне огородження разом із знаками, які закривають видимість для водія, який їде. І також, якщо йде пішохід, він також не має фізично виділеного острівця безпеки, і, можливо, із-за знаків чи за огородження також може не звертати увагу на автомобілі, які там їдуть. Згідно державних будівельних норм, на даному пішохідному переході має бути забезпечений трикутник видимості. Що це значить? Що мінімум за 10 метрів на розподільчому острівці не має бути бар'єрного огородження та інших конструкцій, які можуть робити погану видимість. Я хотів би показати, в чому проблема з позиції водія. Ось зараз я під'їжджаю до даного пішохідного переходу і бачу, що тут не забезпечений трикутник видимості, поставлене дане огородження, і якщо буде йти дитина, я її можу просто фізично не побачити. А зараз в дану пору часу можу просто не встигнути пригальмувати. Ми в минулому відео пояснювали, що тут можна було би зробити. Це ми би ось цей розподільчу смугу продовжили аж до наступного пішохідного переходу. І заодно в нас би повиходили острівці безпеки, які якраз би дозволяли пішоходів краще бачити, і пішоходів, і автомобілів. А як ви гадаєте, чи потрібно це робити, чи, можливо, інші у вас є варіанти щодо цього?